Політехнічний коледж. Сьогодні тут абітурієнти складають ЗНО з математики рівня стандарт. У Максима Солов'я перший іспит. Розказує, що дуже хвилюється.
Повторювати рішив вчора. Я відкрив книгу. На практиці воно легко робиться. Ось коли читаєш книгу, дивишся, тобі пояснюють якимись складними незрозумілими термінами. І чому ще трохи складніше ЗНО, тому що математика, на відміну від інших предметів, доводиться розписувати все це детально.
Микита Гапшан з 56-го навчально-виховного комплексу складає тут тест ще з двома однокласницями. Хлопець зізнається, що з математикою не на ти, але останні 2 роки приділяв їй більше уваги.
Трохи хвилююсь, але впевнений. Математику не зовсім люблю, але треба її здати.
Саме на цьому пункті сьогодні зареєстровано 265 учасників, з них з'явилося лише 19 учасників.
У 32-й школі пункт тестування математики рівня профільний.
Чуть-чуть страшно.
Ось ця група абітурієнтів з 11-го училища. Для багатьох математика – перше тестування, тому, говорять, дуже хвилюються, хоча і підготувалися.
Ходили до репетиторів, читали книги, пробне ЗНО ходили на нього.
Ганна Ростаргуєва, мати абітурієнтки, говорить, що дуже схвильована, чого не скажеш про доньку.
Вона, мабуть, впевнена, а я дуже хвилююсь.
Василь Радаєв прийшов один із перших, до останнього не заходив, а за півгодини до початку тестування виявив, що забув узяти з собою сертифікат. За документом їздив на таксі. За 5 хвилин до закриття школи хлопець із документами біля дверей. Чому так вийшло, Василь не може пояснити.
Да, надо просто с утра, ну, встал, не забыл. Нужно о хорошем думать, чтобы сдать.
За словами уповноваженої особи Українського центру оцінювання якості освіти Лесі Бенедисюк, на тестування рівня профільний зареєструвалося 7300 абітурієнтів, явка становить 83%.
Може пояснити.
На рівень стандарт зареєструвалося 2475 учасників, з'явилося 11%. Ольга Ляшенко, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.